Доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо нашу розмову про здоров'я. Шановна Наталя Валеріївна, дайте відповідь, будь ласка, на наше запитання, що є найбільшою цінністю у житті людини?
У житті людини найбільшою цінністю, на мою думку, є здоров'я. Це та річ, яку не можна купити ні за які гроші. Тому для мене це є те, що є дуже важливим.
Представтеся.
Я учениця 10 класу Тинякова Анастасія.
Що для вас є найбільшою цінністю у житті людини?
Для мене є цінністю це здоров'я, тому що без нього ніяк в житті не можна.
Представся.
Кирил Гоцький.
Що для тебе є найбільшою цінністю в житті людини?
Напевне, моя сім'я.
А як ти вважаєш, здоров'я є важливим?
Звісно, тому що без здоров'я не буде нічого.
Представтеся.
Ромашевський Єгор.
Що для вас є найбільшою цінністю у житті людини?
Сім'я, улюблене заняття.
Здоров'я.
Здоров'я. Добре. А ти вважаєш, що здоров'я є важливим?
Так.
Що таке здоров'я? З цим запитанням ми звернемося до нашої медичної сестри. Тетяна Євгенівна, що на вашу думку є здоров'я?
Здоров'я – це найважливіше, що є для людини. Берегти потрібно здоров'я, займатися спортом, споживати доброякісну їжу, добре висипатися.
Світлана Васильівна, що на вашу думку впливає на здоров'я людини?
С моей точки зрения, на здоровье человека влияет много факторов. Первый – это здоровый образ жизни. Второе – это однозначно занятие спортом. И, конечно, правильное питание, здоровое питание – это все то, что влияет на жизнь человека.
Дайте відповідь на запитання, що впливає на здоров'я людини.
На это все впливает ежедневные, каждодневные физические нагрузки. И даже независимо от того, пусть они будут не физкультурного направления, но это будет какой-то физический труд. Даже любая какая-то помощь по дому или какое-то телодвижение, даже начиная с того, что вы утром встаете и подтягиваетесь, это уже считается физической нагрузкой. Это тоже впливает на наше здоровье.
Що, на вашу думку, є здоров'я?
Здоровье – это, во-первых, отсутствие всех болезней, когда человек себя чувствует комфортно.
Во-вторых, здоровье включает в себя три таких фактора. Когда человек здоров душевно, физически и духовно. Здоровье – это, конечно же, спорт.
Доброго дня! Що, на вашу думку, впливає на здоров'я людини?
Насамперед, на мою думку, на здоров'я людини впливає екологія, у якій людина проживає. Це по-перше, це, на мою думку, вирішальний фактор. По-друге, це, звичайно, ставлення самої людини до свого власного здоров'я. На жаль, молодь зараз не завжди це враховує і не береже. Тому, як людина ставиться до свого здоров'я, таким воно в неї і буде. Це залежить насамперед від людини.
Доброго дня! Чому, на вашу думку, потрібно дотримуватися режиму харчування та гігієни?
Доброго дня. Ну, щоб бути здоровим, щоб людина могла прожити довго, без хвороб, без різних. Тому треба дотримуватися режиму харчування, гігієни.
Доброго дня! Представтесь.
Меня зовут Галина Ивановна.
Дайте відповідь на запитання, що для вас є здоров'я?
Ну, здоровье – это, во-первых, здоровый образ жизни, во-вторых, это хорошее настроение, работоспособность и радость вообще, радоваться к окружающему миру, окружающим и радоваться тому, что ты живешь на этом свете.
Дякуємо за відповідь. Отже, зі сказаного можна зробити такий висновок, що найбільшою цінністю у житті людини є здоров'я.